Я хочу сказати, що я не неймовірний вчитель, я намагаюся ним стати кожен день. Я ніколи не планував бути вчителем, хоча це, як виявилось в нашій сімейній це традиції, і мама вчителем, і бабуся чи прабабуся колись викладала. От, тобто це така сімейна професія. Я шукав роботу п'ять років тому, і мені друг сказав, що є от школа з чудовим директором, куди можна піти вчителем інформатики. Але так як в мене не було педагогічної освіти і досвіду роботи, мені було досить стрьомно йти, бо в мене був лише досвід роботи в дитячому літньому таборі, напевно, можна сказати, відпочинку. Я там працював, я не знаю, як це сказати українською, ну, вожатий, це, напевно, совкова історія. Ну, ви зрозуміли. Мені було вісімнадцять років, я там попрацював, і мені дуже сподобалось працювати з дітьми. У мене були дітки з Маріуполя, і я за три тижні зробив з них другу сім'ю. Так, що коли ми прощались, ми всі ридали просто не передати вам як, і ми потім з ними бачились. Після цього я приїжджав і в Маріуполь. На щастя, я його побачив ще на футбол. От, спілкувалися з дітьми. Зараз вже, звісно, це складно з ними спілкуватися.